Привіт! Я сьогодні хотіла поговорити на тему, яку дуже часто ігнорують і недооцінюють, а саме на тему прийняття своїх тіньових сторін, своєї темної сторони, своїх таких чорних субособистостей, своїх демонів всередині себе. Я б хотіла поговорити з вами про те, як виявити і прийняти саме таку частину всередині себе. Зараз підписуйтесь на мій канал і ми погнали! Чому я вважаю цю тему однією з самих важливіших в психології і проходженні приватної власної психотерапії? Тому що саме там, в цих частинах нас, які ми не бачимо, не помічаємо і тому подібне, ігноруємо, кажемо: ні-ні-ні, це не ми такі. Саме там сховане найбільше нашого ресурсу, нашої енергії. І саме завдяки цим частинам, якщо ми зможемо їх виявити і випустити на волю, так скажемо, дати їм також дозвіл на реалізацію, ми прийдемо до власної самореалізації в суспільстві, в світі, до так званого успіху в житті в класичному розумінні цього слова, тому що саме в тих частинах сховано багато сили, багато ресурсу, багато енергії, яка дозволить вам прийти до виявлення вашого призвання, призначення в цьому житті і прийти до самореалізації, вашого прояву в суспільстві. Як же ми можемо все-таки виявити цю частину в нас, яку ми, якщо все ж таки вважається, що ми її не помічаємо, ми її там загнали всередині себе і ми її ігноруємо. І є таке поняття, як тінь за Юнгом, я впевнена, ви всі це чули, але якщо раптом є хтось з моєї аудиторії, хто не чув, то я вас відсилаю погуглити і все-таки глибше нирнути в цю тему, тому що все ж таки тема дуже цікава. А зараз я не буду на цьому затримуватись, тому що в нас все ж таки не лекція по психології, і відео не має бути вже таким довгим, а тема реально дуже обширна, велика і може зайняти дуже багато часу. Як же ж все ж таки можна побачити? Насамперед ви можете проаналізувати, що вас так сильно дратує в інших людях. Ось, наприклад, якщо мене дратує хтось і таке відчуття, я ловлю на собі емоцію, що мене ця людина така виводить з себе, я відразу намагаюся проаналізувати це відчуття, а чому ця людина викликає в мене такі емоції, таку емоційну бурю, чим вона так мене тригерить. І тому що це ось це таке місце, таке поле для роботи. І я пропоную вам також проаналізувати і відловити цю емоцію на інших людей. Ну, наприклад, вас дратує, що хтось тупить, хтось лінивий, хтось скупий, хтось дурний, хтось Хтось дуже емоційний, хтось такий нарцисичний, тягне всю увагу на себе. І вам в цей момент потрібно задатися таким питанням, а що саме мене дратує в цій людині, який саме її прояв викликає у мені таку бурю емоцій. І коли ви вичленили те, що саме вас дратує в цій людині, я вам гарантую, те саме є в вас. Тобто, якщо ви бачите якусь людину ліниву, скупу, дурну і тому подібне, як ви її там, якими епітетами і прикметиками ви її називаєте, це все є в вас. Діло в тому, що наш мозок, ну, він так влаштований, що те, чого в нас самих немає, ми не в змозі побачити в інших. І це стосується і хороших наших частин. Там ми бачимо, що ця людина добра, ця людина щедра, ця людина така емпатична, ця людина красива. Це все, ну, це все про нас, розумієте? Так само, як ми бачимо якісь негативні якості в інших людях, це також саме про нас. Це все про наші власні проекції. Ну, власні проекції — це, напевно, не зовсім коректно, тому що я не кажу, що інші люди не являються такими, якими ви їх бачите. Я зараз кажу, що ви також маєте це саме в собі. А чому ця людина викликає таке роздратування вас? Тому що саме це ви собі не дозволяєте. Ось вас бісить цей фрік, такий людина, яка тягне всю увагу на себе. Саме це ви собі не дозволяєте. Саме на це у вас іде якась заборона. І вас дратує не ця людина, а те, що він собі може дозволити, те, що ви собі забороняєте. Напевно, ви всі чули про латентних гомосексуалістів, які дуже осуджують там ЛГБТ, осуджують гомосексуальні пари, вірно? Чому цих людей так сильно тригерить? Так, я веду саме до того, що якщо ви бачите цю людину лінивою, то ви латентна лінива людина, навіть якщо ви в своєму житті дуже багато маєте дій якихось, багато працюєте. Ми щось собі забороняємо і нас бісить, коли комусь можна. І це тут важливе визначення. Ну, наведу приклад з життя. Ось у мене є подруга. І вона до мене приходить і починає жалітися на те, як її бісить, викликає бурю емоцій, яка її якась знайома, яка все життя не працює, вона там з одного декрета в другий декрет, і все життя вона на утриманні чоловіка, і жаліється, що в неї не вистачає коштів, але тим не менш не йде на цю роботу, не шукає роботи. Взагалі вона транслює, що вона не хоче працювати, і, по суті, вона далі готова сидіти на утриманні в чоловіка.
І так вона не працює все життя. І мою знайому, яка там з юних літ трудиться, працює, і весь час створює свій бізнес, генерує якісь ідеї, шукає підробітки, шукає гроші, шукає те-те-те. Тобто вона весь час якісь дії в праці, вона ніколи в житті не була на утриманні, бісить, що хтось може так жити, як вона собі не дозволяє. І якщо ви раптом виявляєтесь в такій самій ситуації, або там навіть, нехай тут в статусі дружини, але раптом вас там бісять якісь тарілочниці, содержанки і тому подібне, розумієте, ви якось їх там також критикуєте. Ось саме для вас, від мене така порада, хоч кажуть, що психологи не дають поради, а я такий психолог, який дає поради. Саме для вам дуже потрібно знайти контекст життя і реалізувати саме цю свою частину, коли ви знаходитесь на утриманні інших, коли хтось вам просто так дає гроші. Саме для вас потрібно шукати свою реалізацію саме в такому прояві. Розумієте мене? Так, вас там, напевно, зараз буря емоцій, що ви зі мною не згодні, як це так легко знайти того, хто мене утримує. Але саме вам потрібно шукати і рити, так би мовити, в цьому напрямку, тому що там приховані ваші можливості, саме там буде ваш ріст, саме там у вас буде така переоцінка і ваша реалізація, і новий прояв в цьому житті. Саме там принесуться нові ресурси, нові можливості в це життя. Вам потрібно знайти контекст життя і реалізувати себе якось так, коли ви в утриманні у когось. Це один тільки з таких прикладів в житті. Вправа 2, яку я хочу вам дати, щоб ви проаналізували і спробували знайти свої тіньові сторони. Можете взяти ручку і папір і прям прописати. Продовжте речення. Слава Богу, що я не яка? Не тупа, не лінива, не проститутка, не жирна, не жебрачка, не базарна баба, не громбаба, не дурнушка, не яка ви. Слава Богу, що я не. Повернусь до того, що я сказала. Якби цього не було у вас, ви би цього всього не помічали, і вам би не спало так зараз в голову це все, не прийшло на розум ідея саме когось охарактеризувати такою прикметою. І коли ви виписали оце все на папір, коли ви побачили, що слава Богу, що ви не така, звісно, ви не така, Я пропоную вам зібрати такий образ цієї людини, яка саме така жебрачка, жирна, проститутка, все, що вам там впало на голову, я просто з повітря <laughs> зараз набираю ці епітети, ви підставляєте своє щось туди. І зібрати цей образ і подумати, а які все ж таки ресурси отримує така людина? Доступ до яких ресурсів має ця людина, яка проявляється в цей світ саме так? Ну, наприклад, ось ця базарна баба, вона нагла, вона всього добивається, вона пре як танк, вона бере з цього світу і їй похеру, що про неї подумають, що скажуть люди. Ось ця проститутка, вона легко відноситься до сексу і може спати з усіма підряд, з ким хоче і не хоче. І, можливо, в неї навіть є дозвіл на задоволення від сексу. О, жах! Пошукайте, що саме, і це має бути саме ваша відповідь, це якісь мої там це саме якісь мої там ідеї, але у вас має бути ваша відповідь, доступ до яких саме ресурсів має та людина, яка проявляється, не знаю, бомжихою, тобто в неї там може бути багато вільного часу, так, і вона може не ходити кожен день на цю роботу, якби бути flexible. Ну, якби це ваші варіанти, це ваші ідеї, які ви маєте згенерувати і знайти в своїй підсвідомості. Ваш розум має видати вам ці відповіді. І коли ви знайдете ці відповіді, ці ресурси, ви можете задати собі таким питанням, в якому контексті життя я можу також отримати і проявити ці ресурси. Тобто, в якому контексті життя я проявляю свою наглість, в якому контексті життя я проявляю свою лінь. І якщо виявиться так, що ви її не проявляєте, що ви це не проявляєте, вам також потрібно обов'язково подумати про те, а як я можу реалізувати це, як я можу лінитися, як я можу бути іншою, я можу бути і проявити ті якості, які я вважаю негативними, тому що їм потрібно обов'язково дати волю, ви випустите їх із цієї тюремної камери, в яку ви їх заточили, тому що це також частина вас. Ця тема неприйняття своїх тіньових сторін, вона дуже корелюється з такою темою, як хороша дівчинка, ну або хороший хлопчик, це, по суті, Схожа тематика. Всі ми родом із дитинства, і саме наші батьки або інші значущі для нас тоді дорослі дали нам заборону на проявлення цієї частини в нас. Заборону на проявлення, так би мовити, темної сторони нас. Вони соціально не одобрили прояви нас, коли ми їм незручні. Ну, тобто, наприклад, ми злимося, в нас гнів, агресія і тому подібне. На маму ж злитися не можна. Ось мамі злитися і агресувати на вас можна, а вам давати відповідь мамі цього не можна робити, розумієте? І для вас сильна дуже така заборона була на злість, або інших якихось ваших тіньових сторін, або тоді ви не розуміли, що це тіньові сторони, це зараз вони стали тіньовими, тоді у вас просто був такий прояв, як, не знаю, як те, що я весела, так само я істерична, як те, що я сумна, так само я радісна, ну, це одне й те ж саме, так те, що я злюсь, так само я можу бути ласкава, ніжна і тому подібне. Ось якийсь прояв з вас був соціально одобрювальним, соціально прийнятим для того оточення, в якому ви знаходились, а якась частина вас, вона була не приймалася цим оточенням, і якби дитині ж то потрібно вижити, так, і ми максимально, щоб вижити, ми намагаємося підлаштуватися під те суспільство, в якому ми знаходимося, і в даному випадку під наших батьків, які на той момент, вони якби наш гарант виживання. І для цього ми вчимося приховувати, заганяти ці частини, витісняти їх і вдягати так названу маску на себе, маску хорошої дівчинки, хорошого хлопчика, соціально прийнятної людини, яку скажуть, ну ти молодець, ну ти класно, якби ти хороша. І ми вдягаємо цю маску, намагаючись все інше подавити всередині нас. Ми намагаємося бути іншими і не тими, хто ми є насправді. І це величезна трагедія насправді, тому що з цього витікає в дорослому житті ось ця вся історія, що мене ніхто не полюбить такою, якою я є. Мене ніколи ніхто не прийме такою, якою я є. Тобто я не здатна знайти кохання, я не здатна побудувати ті стосунки, і це неможливо. Навіть не тим, що не здатна, це неможливо побудувати ті стосунки і бути таким стосунком в моєму житті, яких я хочу, в яких я можу бути в емоційній безпеці, в якій я можу проявлятися різноманітною, і злою, і негарною, і хворою, і тому подібне, і не тільки щасливою, радісною, легкою, розслабленою жінкою, ну або чоловіком. Вся історія, коли наші батьки нас не приймали різноманітними, а приймали тільки ось таку частину прояву нас, яка їм була зручна, яка їм особисто подобалась, вона призвела до того, що ми зараз не віримо І те, що хтось може нас прийняти справжніми, такими, якими є. І діло навіть ще в тому, що ми самі загнали цю частину в нашу таку підсвідомість, ми її не усвідомлюємо, а, до речі, інші люди, які нас оточують, бачать ці частини, розумієте? А ми їх кажемо: ні-ні-ні, ви кажете неправду про нас, ні-ні-ні, такого немає, такого немає. І ось чому я підняла тему хорошої дівчинки, тому що хорошої ж дівчинки заборона на злість, заборона на агресію, заборона на те, щоб гніватися на когось. Вона це все витісняє в автоагресію, те, що вся ця злість іде на саму неї. Так ось, всім хорошим дівчаткам, які давлять в собі цю злість, і це все йде в аутоагресію, коли і це все виливається у вас фізичними хворобами, що насправді є просто психосоматикою, коли ви себе критикуєте і закритиковуєте просто до півсмерті, ви всю цю енергію спрямовуєте на руйнування себе. Це все, що я кажу, воно присвячується всім цим хорошим дівчаткам, які без кінця потрапляють в аб'юзивні стосунки, тому що в них просто стерті особисті кордони, і вони не в змозі відстояти свої потреби і ось ці свої кордони. Я говорю зараз про цих всіх хороших дівчаток і хлопчаток, які чують всередині цей голос, який він каже, що ви до чогось не дотягуєте, що ви якась недолюдина і що вас ніколи не вийде. Так ось, саме вам потрібно проявити агресію в цей світ, випустити свого лютого звіра із клітки. Саме вам потрібно йти в цей світ із злостю, проявити її назовні. Ваша сила там, в агресії, злості, гніві. Ну, це відео, звісно, зараз для всіх, тому ми не забуваємо про соціальні норми, я маю про це сказати, тому що все ж таки це не закрита якась лекція. Все-таки давайте все робити в рамках закону. Але гнів – це такий величезний, просто громадний об'єм енергії, який дозволяє нам багато чого досягати в цьому житті. Тому що на гнівові ми беремо, у нас є оця сила взять моє, розумієте? Ми можемо захищати власні кордони тільки на гнівові. Ми можемо, як я вже сказала, досягати в цьому житті якихось звершень, високих звершень, реально якоїсь таких, коли ми говоримо про великі гроші, коли ми говоримо про якісь нагороди, вони робляться на енергії гніву, злості.
Це дуже сильна енергія, і якщо її спрямувати правильно, якщо її не в руйнівне русло, а саме в позитивне русло пустити, то вона принесе величезні ресурси. Ця тема, звісно, більше стосується жінок. Так, в чоловіків, я не заперечую, також це є, але в суспільстві так склалося, що чоловікам в них заборона на всі інші емоції, а ось на злість, якраз у них на агресію є дозвіл від суспільства. А ось жінкам в нашому патріархальному світі, в якому ми всі виросли, і спокон віків забороняли злитися, гніватися і проявляти агресію. Ну, тому що в патріархальному світі потрібна була яка? Покірна жінка. Жінка, яка слухається, що каже чоловік, і робить те, що йому комфортно, те, що йому потрібно. А для цього вона має не відстоювати свої потреби і свої особисті кордони. Тобто в неї не має бути гніву, злості. Вона має це все подавляти в собі. І комусь, можливо, здається, що зараз час змінився. Ні, не змінився, тому що наші матері спокон віків виховувалися їхніми матерями, і наші матері також це нам передали. З самого дитинства нас навчали бути слухняною дівчинкою. Жінка має бути мудрішою, схавати образу, промовчати, протерпіти. Знайома для вас історія? Я впевнена, ця історія знайома більшості жінок. Так що, мої хороші дівчатка і хлоп'ятка також, гнівайтесь, зліться, я вас дуже прошу, знайдіть цю частину в собі і дайте їй прояв, дайте їй реалізацію. Взагалі люди люблять чорних героїв. Люди люблять негативних героїв. Люди люблять тих, хто проявляє свої чорні якості. Вірте, люди обожнюють психопатів, вони називають їх харизматичними лідерами. Адже ось цих хворих на всю голову людей, в них є непокора суспільству, в них є незалежність від думки інших. Ну, насправді їм просто начхати, вони не здатні до емпатії, в них там щось поломано зеркальними нейронами і тому подібне, більш розвинутий рептильний мозок. Але цього ж всього ми не бачимо. Ми бачимо, що він незалежний від думки інших.
Або ми бачимо упевнену в собі особистість, яка насправді, це діло не про здорову психіку, тому що здорова ж психіка, вона ж здатна до сумнівів в собі, вона здатна до сумнівів будь-яких теорій, вона здатна задавати собі питання, а можливо, я не правий, так? А можливо, потрібно подивитись на ситуацію з іншої сторони. Вона здатна до саморефлексії, це здорова психіка. А ось нездорової психіки є моя думка і неправильна. І якщо ваша думка відрізняється від моєї, значить ви ворог. Ось так думає нездорова психіка. Так думають психопати, які так подобаються суспільству. Зрозумійте мене вірно, я не закликаю вас бути психопатом або стати психопатом. Бути ви вже не можете і стати також, якщо у вас все-таки немає цієї прошивки з самого початку, якщо вас там ще в дитинстві не попереламували так гарно, що все ж таки у вас нездоров'я психічне або у вас там якісь генетичні схильності. А я говорю зараз про те, що дивіться, кого приймає суспільство. Навпаки, добрі люди викликають якісь таке недовіру. Коли ми бачимо дуже хорошу людину перед собою, ми думаємо, які там чортики водяться. Ми навпаки не довіряємо добрим, хорошим людям. Так сплаштована наша психіка. А ось негативні герої, вони нам подобаються, за ними ми готові йти. Це просто вам така думка для роздуму. І хочу закликати вас, проявляйте, виявляйте будь-які частини себе в цьому світі. Ми живемо в цьому світі для того, щоб реалізувати себе і реалізувати будь-яку себе. Але в кожної темної сторони є обов'язково позитивний білий прояв.